Вони завжди зустрічають ворога першими. 9 березня – роковини загибелі прикордонників, які 3 роки тому обороняли село Терни на Донеччині. Того дня військовослужбовці вступили у нерівний бій з окупантами і загинули. Про 4 прикордонників, які тримали оборону до останнього, наша Вікторія Гетьман розповість.
Це його фотографія в парадній формі. Він так любив службу. Він себе всього віддавав.
Людмила та Володимир Лакеї показують кімнату сина. Тут кожен куточок в його фотографіях та посмертних нагородах. Зізнаються, і досі чекають на свого Сергія вдома.
Сергій дуже любив Україну. Наскільки був патріотом, дійсно великим патріотом. Для нього честь, відвага, мундир офіцера – це були найдорожче, що може бути для Сергія. А зараз для нас тільки залишається пам'ять. Пам'ять про нього. Чорна біль і сльози.
Для нього Росія весь час була ворогом. Він не казав, що воно зупиниться. З 14 років він казав, піде далі, буде велика війна. Сказав: козаки, перемога буде за нами. Ми можемо їх бити, і ми показали, що ми можемо палити, нищити ворога, це наша земля. І хлопці йшли за ним.
Востаннє прикордонник Сергій Лакей виходив на зв'язок 3 роки тому. Знайшов хвилину, аби привітати маму з 8 березня.
І каже: мамуль, я тобі обіцяю, що зі мною нічого не буде. Будеш бачити, все буде добре. Я кажу: Сереж, мам, я тобі обіцяю. І так мені ці слова якось підняли настрій. Я просто вірила, я знала, що з моїм Сергієм нічого не може статися.
Зв'язок із сином обірвався наступного дня. 9 березня у населеному пункті Терни, що на Донеччині, росіяни завдали ударів з танків та мінометів. Тоді Сергій Лакей разом із побратимами-прикордонниками вступив у нерівний бій з окупантами.
Розпочали зачистку даного населеного пункту. Доходячи до північної околиці населеного пункту, група вступила в вогневий бій з противником, який був посилений бронетехнікою. Група була після цього у зв'язку з інтенсивними обстрілами противника, група вимушена була проводити маневрену оборону.
До останнього давав відсіч росіянам і полковник Ігор Остапович. Прикордонник забезпечував прикриття виведення складу зведеної групи з району бойових дій.
Отак прикордонники працюють.
Син пройшов зі своєю командою зачистку, зробив вулиці паралельної справа. Потім всі зійшлись на центральній вулиці і вже майже в кінці села попали в засідку. Син був поранений важко в ліву ногу, але його відтягли до забору, він, сидячи, ще тримав бій.
Того дня у складі зведеної групи був і майстер-сержант Володимир Мирза та капітан Ярослав Панчишин.
8-го ще він привітав і мене, і сестричку свою святом. А 9-го вранці я дзвоню, чекаю на дзвінка, його немає. Я дзвоню до нього, він відхилив виклик. Потім десь о 9 годині чую такий шум, вибухи, і біжить, захекався, каже: мам, в мене все добре, але дуже не маю як говорити, я тобі зателефоную пізніше. І так по сьогоднішнього дня я чекаю дзвінка.
В нього була мрія стати прикордонником, і він став ним. Він був справжнім патріотом, тому що вибрати таку професію це означало бути готовим стати на захист нашої держави. І для нього це були не пусті слова.
Знайти тіла прикордонників змогли лише після звільнення Тернів. Понад рік військовослужбовці вважались зниклими безвісти.
Саме важке слово, напевно, це був. Тому що було життя, була надія, були плани. Клята війна все обірвала. Не хочу говорити, що було. Надіюся, що є.
Наше завдання – це нести їхню пам'ять, продовжувати боротьбу за нашу державу, за нашу землю і за наші домівки.
Минулоріч, аби вшанувати полеглих героїв, їхні рідні та близькі вирушили у пам'ятний похід. І разом із військовослужбовцями Державної прикордонної служби України піднялись на Говерлу. Триденний похід родини присвятили своїм чоловікам, синам, братам. Тим, кому навіки 25, 34, 47 та 45.
Світла та вічна пам'ять назавжди в наших серцях. Перші з честю!
Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.